Влада приходить на місця. Обіцяні президентом більше повноважень для місцевого самоврядування поступово починають втілювати в життя. Так, днями у Бродах провели громадські обговорення запропонованих міністерством змін до Конституції України щодо децентралізації влади та зміни адміністративно-територіального устрою. Як реагували у Бродах на зміни, запропоновані з Києва, знає Наталія Кутняк.
У Бродівській міській раді відбулося обговорення реформи місцевого самоврядування, концепцію якої уряд схвалив 1 квітня цього року, а Міністерство регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства України розробило конкретні пропозиції щодо змін до Конституції. Зокрема, участь у громадських обговореннях з приводу змін до Основного закону України взяли голова Бродівської райдержадміністрації Руслан Шишка, його заступник Леся Мриглот, перший заступник міського голови Роман Сподарик, секретар міської ради Михайло Чунгін, секретар міського виконавчого апарату Марія Степанків, працівники структурних управлінь і відділів районної влади та міської ради, депутати міської ради, керівники установ і організацій міста і району. Представила перелік і суть запропонованих новацій у Конституцію нашої держави начальник юридичного відділу Бродівської райдержадміністрації Марія Повшак. Головні зміни стосуються розділів адміністративно-територіального устрою місцевого самоврядування. Деякі зміни уряд хоче внести у розділи про Верховну Раду, Президента України, Кабінет міністрів та інші органи виконавчої влади. Цими змінами закріплюються принципи децентралізації влади, чого так прагнуть усі області і райони нашої держави. Також пропонується трирівнева система адміністративно-територіального устрою із запровадженням трьох видів адміністративно-територіальних одиниць: регіонів 27 замість 24 областей і міста Київ, як це є сьогодні. Планується укрупнення районів, буде 100 замість 490 сьогодні, та укрупнення громад 1500 замість 11,5 тисяч міських, селищних і сільських рад. Цими запропонованими міністерством змінами дуже зацікавилися представники районної і міської влади, депутати міської ради. Відтак у залі відбулося конструктивне обговорення. Також дискутували учасники обговорень з приводу утворення виконавчих органів влади районними і обласними радами, чого зараз немає. Крім цього, розмірковували про пропоновані місцеві державні представництва, щось типу нинішніх державних адміністрацій. Свої думки з приводу нововведень, які вже невдовзі будуть подані на розгляд парламенту, висловили учасники громадського обговорення.
В результаті цих пропонованих змін до Конституції відбудеться адміністративно-територіальна реформа в Україні. Самоврядування отримає частину коштів, необхідних для реалізації своїх Прав на місцях, зменшиться кількість рад, а відтак збільшиться вплив громади на ті справи, які відбуваються, які треба вирішувати. Я думаю, що це позитивно вплине на ситуацію в Україні, оскільки таку адміністративну територіальну реформу пережили всі наші країни-сусіди. Як показує практика, це дало свої позитивні результати. Україна довго йшла до цього, стримувалися ці процеси, ну але вже час реформування назрів і це має відбутися, але однак ще не визначено конкретно, коли це буде. Я вважаю, що ми на правильному шляху і буде все гаразд.